Правоохоронці викрили суддю, який незаконно привласнив чужу квартиру в центрі Дніпра. За даними слідства, чоловік, використовуючи своє службове становище, підробив відповідні документи та переписав орендоване житло на себе.
Посадовець підробив документи, в яких дописав, що нібито викупив це помешкання у потерпілої за 412 тисяч гривень. Потім фігурант подав до суду цивільний позов про визнання договору дійсним. А на додачу підкріпив його фальшивою розпискою від власниці квартири про начебто отримані нею кошти за продаж нерухомості.
Вірогідно, недобропорядним служителем Феміди виявився суддя Бабушкінського райсуду Ігор Кондрашов, зазначає громадська активістка Наталія Ешонкулова. Це той суддя, який виніс вирок на користь Віталія Мархасіна про захист його честі та гідності. За даними справи, екс-чиновник звинувачував активістку у тому, що своїми публікаціями в соцмережах вона зіпсувала його стосунки з бізнес-партнерами.
Я наполягала завжди, що я на своїй сторінці можу висловлювати свою власну думку, то моє право, як і будь-якої людини в Україні. Але Віталій Мархасін чомусь вважав не так. І Кондрашов, розглядаючи цю справу, не провів жодної експертизи. Тобто він не є лінгвістом, він є суддею. Але він чомусь сказав, що, ви знаєте, не так, там все, кожен мій допис, що був про Мархасіна, він не відповідає дійсності, і це не може бути моєю власною думкою.
За словами Наталії, коли суддя Кондрашов виніс рішення про виплату компенсації Мархасіну за дописи у соцмережі, того ж місяця він отримав рішення про привласнення орендованої квартири, щодо якої зараз і відкрите кримінальне провадження.
І він подає до суду, до Кіровського, як цю справу розглядає суддя, головуючий суду Єдаменко. І тут ми теж дізнаємося, що якимось чином ця жінка, саме відповідачка, вона жодного разу не потрапила на судове засідання. Як так, щоб відповідачка, яка фактично не заключала ніяких нотаріально завірених договорів, вони цю справу не проводили через нотаріальні дії, тобто нічого такого не було, як можна жінку позбавити квартири?
Наталя впевнена, тут не обійшлося без допомоги безпосередньо Мархасіна.
Я вважаю, що у цій справі Кондрашову допоміг Мархасін. А як це вже встановить СБУ та ДБР, це вже їхня справа. І з свого боку ми подамо відповідні звернення до цих структур. Ми розкажемо, яким чином це відбувалося, на наш погляд. А надалі нехай правоохоронні структури вже розглядають все це.
Ми з Мархасіним в противостоянні знаходимося з 18-го року. Я вже впевнений, убедився в тому, що Мархасін рішає все по судам.
Мені не то, що складно, неможливо виграти якусь справу, де к цій справі причастен Мархасін. А от в Бабушкінському суді суддя був Кондрашов, і я по цій справі був свідком. І коли мене допитували в суді, я <laughs> одразу побачив, що суддя не проявляє до мого виступу ніякого інтересу.
Нині триває досудове розслідування з приводу привласнення чужого житла служителем Феміди. Судді загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, що з відкриттям кримінального провадження суддя не втратив власну посаду, бо за законом це має вирішувати Вища рада правосуддя. Валерія Девятко, Микола Худолій, ДніпроTV.